Доброго дня! Розглянемо в огляді будинки на продаж. Більш доступні варіанти, так і дорожчі будинки. В огляді будинок загальною площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Всередині три кімнати. Підведені комунікації газ і електрику. Для користування залишаються меблі та частково побутова техніка. На подвір'ї криниця, господарчі будиночки, санвузол. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Це оголошення власника, всі посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. Вартість цього дому п'ять з половиною тисяч доларів. Знаходиться будинок в спокійному місці, в селі Станишівка Білоцерківського району Київської області. В цьому населеному пункті є декілька магазинів. До міста Тараща п'ятнадцять кілометрів. Продається будинок загальною площею вісімдесят вісім квадратних метрів, в будинку три кімнати. В будинок підключені комунікації, а саме електрику та воду. На подвір'ї є своя скважина зі смачною водою. Опалення в хаті парове з твердопаливним котлом. Можливо також опалювати хату через піч. В будинку знаходиться суміжний санвузол з ванною та туалетом. Для підігріву води використовується бойлер. Підключений швидкісний інтернет та кабельне телебачення. Це досить хороша цегляна хатинка зі всіма зручностями. Поставлені металопластикові вікна. Загальна площа земельної ділянки десять соток. На подвір'ї господарчі приміщення та гараж. На ділянці є город і садок. Огороджена ділянка ось таким бетонним парканом. Власниця будинка вказує, що дім знаходиться в селі Соснівка Дніпропетровської області. Ціна складає одинадцять тисяч доларів. Контакти власниці будуть в оголошенні, всі посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. Далі розглянемо дім, який продається в селі Філіопіль Вінницької області. Всередині знаходиться три кімнати. Підключені комунікації газ, електрику і воду. Для підігріву води використовується бойлер. Опалення газове та пічне дровами.
Загальна площа будинка вісімдесят квадратних метрів. В хаті зроблений гарний ремонт під себе, для життя. На подвір'ї є молодий садок з фруктовими деревами та город. Загальна площа земельної ділянки шістдесят вісім соток. Неподалік є ставок. Це оголошення власників, ось така вартість дому, що по курсу доларів складає одинадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири доларів. В цьому селі, де знаходиться дім, є школа, декілька продуктових магазинів та комплекс відпочинку. До міста Хмільник дванадцять кілометрів. Ось такий цегляний будинок загальною площею п'ятдесят три квадратних метрів, є всі комунікації та зручності. В будинку роздільний санвузол, із комунікацій підведено воду, електрику і газ, всередині три кімнати в хорошому вигляді. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї господарчі забудови і криниця. Загальна площа ділянки шість соток. Територія огороджена бетонним парканом. Ціна будинка п'ятнадцять тисяч доларів. Знаходиться в досить великому місті Лубни з населенням приблизно сорок чотири тисячі людей. В місті є велика кількість магазинів та супермаркетів, міська лікарня, аптеки, кафе, парк та інша інфраструктура. Далі в огляді розглянемо будинок, який продається також в місті Лубни, Лубенського району, Полтавської області. Загальна площа дому сорок два квадратних метрів. В будинку три кімнати, підключені необхідні комунікації, газ, електрику та воду. Житлова площа становить майже двадцять три квадратів. Опалення газове. Сам будинок побудований з цегли, покрівля зроблена з металопрофілю. Всередині є зручності, суміжний санвузол, є супутникове телебачення. На подвір'ї додаткові господарчі приміщення. Загальна площа ділянки п'ять з половиною соток. Це оголошення власників, ціна дому триста десять тисяч гривень, що в доларах сім тисяч чотириста шість доларів. Дім знаходиться в гарному місці.
Продається такий будинок по досить непоганій ціні, а саме дві тисячі триста доларів, в селі Петрівці Миргородського району Полтавської області. В будинок підключено газ та світло. В хаті дві кімнати. Опалення газове, загальна площа сорок вісім квадратних метрів, санвузол знаходиться на подвір'ї. Потрібний незначний косметичний ремонт. Частково в хаті поставлені металопластикові вікна. Дім побудований з цегли. Загальна площа земельної ділянки тридцять соток. На подвір'ї господарчі приміщення. Це оголошення власників, посилання на оголошення буде в описі під цим відео. В селі є школа та продуктові магазини. В місті Миргород є вся необхідна інфраструктура, школи, дитячі садочки, лікарня, аптеки, відділення банку, відділення пошти, супермаркети та інше. Відстань з села Петрівці до Миргорода чотирнадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.